Наше ранкове читання. Ви готові?
Каже Дніпро, що готовий.
Блаженний чоловік, який не взяв участі у раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумовуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме.
І тоді ми довіряємось Тобі, вічному і незмінному.
Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони, наче пил, що вітер його знімає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Так лунає Боже Слово.
Кажуть амінь.
А від себе хочеться додати, і нехай дорога безбожних загине, щоб наша країна пережила той стан дерева, посадженого при воді. Зараз ми проїжджали вдоль річки, і дерева такі великі, бо багато вологи. Дай Боже Україні отакою бути, як дерево при воді, при Божій любові.